Єрмак наїхав на Зеленського. Він прямо написав, що для того, щоб звинувачувати людину, треба спочатку дочекатись рішення суду чи закінчення розслідувань. Це ж він про те, що Зеленський е, превентивно наклав санкції на Порошенка.
А ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди. Фонди.
І як він тепер працюватиме з тим Зеленським в одному офісі? Я не розумію. Оце Єрмак, оце його понесло. Чи це він не про Порошенка говорив? Чи це він про щось інше? Але суть це не міняє. Головне, що коли на вас наїжджають, ви одне говорите, а коли самі наїжджаєте, ви зовсім інше говорите.